Буде коштувати 130 гривень. А тепер в ультраестетичній. Всім привіт! Сьогодні я піду на манікюр. Ось такий прайс-лист. Манікюр з дизайном буде коштувати 130 гривень. Я вирішила сьогодні трішечки зекономити майже половину суми, якщо бути точно. Вона знаходиться достатньо далеко від центра міста, тому якщо що, я буду до неї йти пішки. Я сподіваюся, що такий холод та гололід зі мною нічого не трапиться. Ось, ну якщо що, якщо буде темніти, я буду біжати додому. Бажаю тобі приємного перегляду, став вподобайку та підписуйся на мій канал. Ось мій манікюр до початку екзекуції. Вони у мене почали трішечки лущитись від бази та самої основи, сам пігмент червоний. Я сподіваюся, що вона з цим щось зробить. Також я обрала червоно-білий дизайн, тому це достатньо легкий дизайн. Подивимося, що вона з тим зможе зробити. З самого центра міста я приблизно чапала 1,5 годинки. Також я хочу, щоб ви зацінили церкв'яний дзвін у суботній день. Я майже прибула до точки Б, зараз я вам продемонструю її робочу зону. Також мене пригостили жуйками, якимось змійками, мені було дуже приємно. Ось така у неї робоча зона, достатньо така нестандартна, як для майстра манікюру. Хоча, мабуть, для початкового майстра це нормальна зона, бо майстру трішечки було незручно піляти форму з її слів, і вона би хотіла, звісно, собі манікюрну зону. Але працюємо, як працюємо. Як ми бачимо, перший етап пройден, вона зняла покриття та намагалася зробити миндальну форму. Вже нанесла базу. Якось так все це виглядає. Поки що маємо ось такий результат. А тепер в ультраестетичній обстановці мені будуть робити дизайн. Нагадую, який я дизайн побажала. Зараз вона намагається його сотворити, мабуть. А тепер нанесення топу та завершення самої процедури.
Я не знаю, воно якось темно знімає. Зараз я довго ще буду чапати додому. Як дійду додому, я вам все продемонструю.
В принципі, за 130 гривень ці ногті гарні, але є недолік, те, що вона їх виконувала достатньо довго, десь 4 години. Ось, для початкового майстра, я думаю, що це нормально. Але, на мою особисту думку, їй потрібно пройти хоча б один курс у якогось профі-майстра, щоб вона була perfectly nail master, як зараз називають у сучасному світі манікюрщиць. Щоб клієнтів було більше, потрібно прогресувати у своєму ремеслі. Якось так. Я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал.
Гарного настрою. Па-па!